Якщо допомога від США зменшиться або її не буде, то доведеться розширювати мобілізацію. Про це заявив Давід Арахамія. Знаєте, справа в тому, що я вчора і позавчора записував відео, особливо вчора, там, де було анонсовано, що буде відверта розмова з громадянами. І я в тому відео записав, що, знаєте, від таких відвертостей я особисто нічого приємного не очікую. Нам просто відверто скажуть, що зброї нема, тому давайте затуляти на фронті дирки собою. І ось, будь ласка, Давід Арахамія, який, я не знаю, хто йому дозволяє давати інтерв'ю, хто взагалі надихає його на ці інтерв'ю, тому що деякі його промови, вони потім просто розходяться в народ, і люди просто шоковані тим, як депутати абсолютно просто і сміливо розпоряджаються іншими життями, тому що самих депутатів і їх родичів там затуляти передову своїми тілами вони не будуть. Навіть зі зброєю в руках вони робити це не будуть. Тому я не знаю, що зробило людей, які ще там кілька років тому назад займались піар-бізнесом і шоу-бізнесом, що їх зробило такими ну, сміливими, ну, мені тяжко зрозуміти. Напевно, просто бронь. Бронь від мобілізації, вони розуміють, що вони персонально там не будуть. Ну, а якщо що, то, знаєте, <laughs> у багатьох із них все прикрито, все закрито за кордоном, всі варіанти є. Я тут розмовляв з однією людиною, так вона мені просто каже: та в мене всі варіанти вже закриті, варіант Б, В, Г. Тобто, і це просто звичайна, як вони люблять казати, пересічна людина. А те, що от в таких людей, депутатів, чиновників, міністрів, помічників, там менших, більших за рангом, у них все давно на план Б, і на план В, і на план Г все закрито, то це можете навіть не сумніватись. Навіть не сумніватись. Те, що відбувається щось страшненьке, це, напевно, вже очевидно всім. Я в телеграм-каналі в шапці профілю поставив опитування, як взагалі люди от почувають, що взагалі відбувається. То якраз оті 70 там з гаком відсотків говорять про те, що стрьомно. Стрьомно з урахуванням всіх новин, які є. Ну, буквально зараз буду записувати деякі відео. Переходьте, дивіться. Ну і от Давід Арахамія, його інтерв'ю, ну, шматочок, який там інтерв'ю, Телеграм, в шапці профілю. Він не каже прямо, що тілами будемо затуляти. Ні, він каже, що ну як зброя буде, то буде озброєна, а як не буде, то треба більше людей. Ну а як це ще інтерпретувати? Тілами закривати. Ну а як інакше це інтерпретувати? Може, треба якісь ще шляхи шукати? Я не знаю, треба щось робити. Давід, треба щось робити, бо ситуація виходить з-під контролю. Вам не здається? Робіть щось. Робіть щось.